Слава Україні! В ефірі ранкові новини 19 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин. На війні загинув захисник з Любомля Олександр Смолярчук, 1982 року народження. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці Любомльської громади. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, загинув підполковник Олександр Смолярчук. Життя воїна обірвалося 17 лютого 2024 року у місті Куп'янську Харківської області. Про дату і час зустрічі траурного кортежу на щиті та чин похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Протягом доби 17 лютого рятувальники Волині ліквідували пожежу господарської споруди та тричі виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Так, 17 лютого о 3:24 ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди у селі Липини Підгайцівської громади. На місце виїхали вогнеборці. Так, рятувальники оперативно провели розвідку та за допомогою водяного ствола ліквідували займання. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня у селі Федорівка Володимирської громади надзвичайники міста Володимира допомогли вибратися собаці, який застряг у металевому паркані. Рятувальники за допомогою спецінструменту розтиснули металеві конструкції огорожі, звільнили чотирилапого та передали його господарям. Крім цього, рятувальники селища Торчин відкачали воду з присадибної ділянки та окремо розташованого підвального приміщення у селі Буяни Торчинської громади. Загалом черговий підрозділ відпомпував близько 350 метрів кубічних води. На Волині розшукують зниклу 17-річну дівчину. Як повідомляють рятувальники області, ввечері 17 лютого о 17:17 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що поблизу села Угриничі Камінь-Каширського району зникла 17-річна Аліна Божко. Як виявилося, під час відпочинку з друзями студентка, мешканка села Седлище 2006 року народження, пішла у невідомому напрямку, а свій телефон залишила в автомобілі. Відтак батьки дівчини забили на сполох. Ввечері 17 лютого пошук людини здійснювався більш як 2 години понад річкою у лісі по болотистій місцевості, зарослій чагарником. На жаль, цей пошук результатів не дав. Вже вранці 18 лютого з настанням світлої пори доби пошуки продовжились. На місце події вирушили водолази. До пошукових робіт залучені працівники поліції, рятувальники, військовослужбовці, прикордонники, працівники лісового господарства та місцеве населення.
У Луцьку сталася моторошна аварія. На перехресті зіткнулись два автомобілі. Відповідне відео опублікували в одній з місцевих телеграм-спільнот. Зазначається, що аварія трапилась на перехресті вулиць Будівельної та Мамсурова 18 лютого. Помітно, що у результаті зіткнення обидва авто зазнали значних механічних пошкоджень. У дописі також додають, що в автомобілях перебували діти. Попередньо вони не постраждали. На місці працювали дві карети швидкої допомоги. Любомльський районний суд Волинської області виніс вирок місцевому підприємцю, який незаконно переправляв чоловіків призовного віку за кордон, вносивши їхні дані у систему «Шлях» як водіїв. Про це пише видання «Західнет». Так як вказано у вироку суду, підприємець, який займається вантажним транспортом протягом червня-жовтня 2022 року, мав доступ до електронного кабінету іншого перевізника та вніс до системи «Шлях» дані 21 чоловіка призовного віку, як водіїв авто «Рено Мастер». Надалі усі ці чоловіки перетнули кордон як пасажири цього автомобіля. Щодо волинянина порушили кримінальні справи через незаконне переправлення людей за кордон та несанкціоновані дії з інформацією. Обвинувачений уклав угоду про визнання винуватості із прокурором. Суддя дослідив усі матеріали справи та призначив обвинуваченому 5 років тюрми з забороною займатися діяльністю, пов'язаною з міжнародними перевезенням вантажів вантажними автомобілями. Однак суддя звільнив чоловіка від покарання, встановивши 1,5 року іспитового терміну. Цей вирок ще можна оскаржити. І до загальноукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Російська орда ввечері 17 лютого завдала ракетних ударів по Донеччині. Так, росіяни влучили ракетами у промзону та приватний сектор у Краматорську. Під завалами, ймовірно, перебувала сім'я з 4 осіб, з яких двоє підлітки. Вдалося деблокувати тіло жінки. На жаль, вона не вижила. За словами заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби, зруйновано 2 будинки, а пошкоджено ще 23. У Слов'янську снаряд влучив у школу. Під завалами можливе перебування однієї людини. На місцях ударів працювали усі відповідні служби. Згодом стало відомо, що внаслідок удару по Слов'янську та Краматорську загинуло 4 людей. Їх тіла рятувальники дістали з-під завалів. Крім цього, окупанти також атакували Полтавщину, завдали удару по інфраструктурному об'єкту на території Полтавського району. Це спричинило пожежу, яку вже загасили. На щастя, минулося без жертв і постраждалих, розповів очільник ОВА Філіп Пронін. Загалом у ніч проти 18 лютого російсько-окупаційні війська вкотре атакували територію України з повітря, залучивши ракети та ударні безпілотники. Збити вдалося не всі цілі. Про атаку повідомили у повітряних силах Збройних сил України.
До відбиття повітряного нападу залучалися зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України, засоби радіоелектронної боротьби. Внаслідок бойової роботи українським бійцям вдалося збити 12 шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х-59 у межах Чернігівської, Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. У ніч на 18 лютого о 4 ранку на об'єкті промисловості у Львові пролунав вибух, почалася пожежа. Про це повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький. За його словами, на місце викликали вогнеборців. Пожежу вдалося оперативно загасити. Жертв та постраждалих немає. Також на місці події працювали працівники СБУ та Нацполіції. За словами влади, причини вибуху і загоряння ще встановлюють. Українські дрони-аналоги «Ланцет» пройшли попередні випробування та готуються до перших бойових випробувань. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, пише «Економічна правда». Зазначається, що в останні дні тестували дрони від 4 компаній. З 4 дронів успішно пройшли випробування 2. Федоров зазначив, що у перспективі декількох місяців можливо буде організувати виробництво близько сотні подібних дронів на місяць. Та додав, що «Ланцет» дозволяє збільшити дистанцію враження техніки, адже він працює на 30-40 кілометрів, у той час, коли FPV-дрони працюють на 10-20 кілометрів. Відтак, Михайло Федоров наголосив на потребу запровадження ринку подібних дронів. 17 лютого російсько-окупаційні війська пішли у наступ на Запорізькому напрямку, проте їх розгромили українські військовослужбовці. Про це повідомило оперативне командування «Захід». Як стверджується, для наступу росіяни залучили 30 одиниць техніки та досить великий особовий склад. Після наступу ворог відійшов на попередні позиції. Загалом українські військовослужбовці знищили 18 одиниць російської техніки, з них 3 танки. Втрати особового складу РФ приблизно 70 солдатів убитими і 80 пораненими. І ще одна гарна новина від наших військових. Сили ППО вранці збили ще один російський літак Су-34. Про це повідомив командувач повітряними силами ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук 18 лютого вранці. Сьогодні близько 6:00 ще один Су-34 успішно повернувся на базу, написав він у своєму телеграм-каналі. До слова, напередодні оборонці знищили аж 3 російських літаки: два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. У мережі вже, до слова, з'явилось відео, як ворожий винищувач успішно згорів і впав на землю.
І до новин світу. На Мюнхенській безпековій конференції прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен оголосила, що її країна передала Україні усю свою артилерію. Вона звернулася до колег із закликом передати ЗСУ ту зброю, яка є у їхньому розпорядженні, оскільки в Україні вона потрібніша. Також вона нагадала, що європейські лідери часто посилаються на проблеми з виробництвом зброї як на перепону збільшенню постачань. Україна у нас просить боєприпаси та артилерію зараз. Ми, Данія, вирішили передати Україні усю свою артилерію. Тому, вибачте, друзі, у Європі є військове обладнання. Це питання не лише виробництва. У нас є зброя, боєприпаси, системи ППО, які ми поки не використовуємо. Їх треба передати Україні, наголосила прем'єрка Данії. Також вона заявила про те, що європейцям не варто чекати на розв'язання кризи з ухваленням фінансування постачань США для ЗСУ, та резюмувала, що це війна на європейському континенті. Президент США Джо Байден у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що українські військові були змушені вийти з Авдіївки через нестачу боєприпасів. Він звинуватив у цьому Конгрес США. Про це йдеться у заяві на сайті Білого дому. Так, за словами Байдена, українські військові були змушені піти з Авдіївки після того, як українським солдатам довелося унормувати боєприпаси через скорочення запасів внаслідок бездіяльності Конгресу, що призвело до перших помітних успіхів Росії за останні кілька місяців. Він закликав Конгрес до негайного ухвалення законопроекту про додаткове фінансування національної безпеки для поповнення запасів українських сил. Президент США підтвердив сильну двопартійну підтримку в уряді країни та серед американського народу суверенітету і територіальної цілісності України. Тисячі людей вийшли на мітинг у столиці Хорватії Загребі у суботу, звинувачуючи керівну правоцентристську партію у корупції та вимагаючи якнайшвидшого проведення цьогорічних парламентських виборів. Про це повідомляє Associated Press. Так, опоненти уряду на мітингу, найбільшому за останні роки мітингу проти прем'єра Андрея Пленковича, розмахували прапорами та плакатами з написом «Досить», а також вигукували слова «Геть» та «Вибори зараз». Мітинг у Загребі організували 11 центристських та лівих опозиційних партій, які хочуть, щоб парламентські вибори відбулися негайно. Вони подали офіційну вимогу про розпуск парламенту Хорватії на тлі суперечки навколо призначення Пленковичем новим генеральним прокурором країни Івана Турудіча через повідомлення про його зв'язки з людьми, причетними до корупції. Хорватія має провести парламентські та президентські вибори у 2024 році, але дати їх проведення ще не визначені.
Ну і на завершення трохи гарних новин з боліт. Українські військові ліквідували заступника командувача армії РФ. Так, у госпіталі окупованого Севастополя від отриманих на війні поранень помер заступник командувача 18-ї армії Росії, полковник Магомедалі Магомеджанов. Про це пишуть пропагандисти з посиланням на громадську палату Дагестану. Відомо, що він був командиром 61-ї окремої Кіркінської червоно-прапорної бригади морської піхоти Північного флоту, а сам був родом із села у Дагестані.